І так, любі друзі, після довгого перериву роблю знову відео по Arma Reforger на сервері, на проєкті Hell War. Це наш український проєкт, якщо ви хочете прийняти участь у серйозних іграх, які проводяться на одне життя, саме цей проєкт буде для вас, тому приходьте обов'язково, ссылка на нього я залишаю в коментарях, в першому закріпленому коментарі. А сьогодні я буду грати за сторону атаки, ми будемо стартувати південніше від Лопатино.
В лобби зайди, нажми готов.
Наше основне завдання – захопити штаб у Вавиловому. От як бачите, знаходиться помічене такими жовтими квадратиками.
Опять белым светится.
А так, люди там на фоні трошки щось трендять, ну то нічого страшного. Конкретно я буду грати за кулеметника, як ви можете побачити, в першому взводі. Що з цього вийде, побачимо далі на відео. Дякую всім за перегляд. Ставте обов'язково лайк, якщо ви побачили себе, впізнали себе, або ви мене вбили, або я вас вбив. Ага, все, ставте лайки, дивіться до кінця, любі друзі, погнали!
Когда видео, видео понравилось.
А, та почекай, ще не стартанули вже відео, <laughs> ще нічого не записав вже відео, каже.
Да.
Так, будь ласка, я вас дуже прошу, донесіть, будь ласка, до особистого складу, що, яку
Е, Столін, повтори, повтори тактику.
пятьдесят, канал пятьдесят.
план задачу нам, що, щоб потім не було зайвих е, спаму.
Сейчас.
Я на связи.
Поки п'ять хвилин є, давайте, будь ласка, поясніть.
План який? План, коротше, зараз страйкер нас доставляє в, до будинків.
Это сороковой канал занятый как?
Дам метку я зараз на цей будинок, зелений квадрат.
На заході?
Зараз дам метку, зелений квадрат.
Парни, тридцать пятый канал занят?
І все, і далі ми просто від будинку до будинку. Як такого плану там немає і о, супер тактикульчне теж, просто треба закріпитись в будинку, далі я вас всіх скерую.
Чекай, а ми в атаці чи ми в обороні?
Ми в атаці.
А, так, думаєш, ми доїдемо?
Парни, первая, первая группа, тридцать пятый канал.
Ну ладно, <laughs> побачимо. Так, перший ешелон пройшов, БМПхи наші відпрацювали по, скажімо так, по а, вогневим точкам противника.
Прямо, от трошки лівіше і повний вперед.
І тепер ми виїжджаємо вже саме на накат, на штурм.
Лівіше.
Сподіваюсь, все буде добре. І я вам запишу трошки
Надіємося на те.
Лівіше, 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 лівіше і береш край посадки цей.
цікавого контенту. Дивимось.
Все.
Але чекали ми довго, десь хвилин десять.
І по прям газ, газ. Прямо, прямо до лівого будинка двохітажного. Лівіше, лівіше. Лівіше. Сірий будинок тут висаджує. Отут. Все, ладно, вигрузка, вигрузка, вигрузка.
У нас триста, нас
Конструктор этого ебливого агрегата, чтоб тебе, сука, руки, блядь, подсыхали, ты гнойный. Як ти його видумав, блядь, що ти з ним сделав?
Геніальний план. Ну, а хтось іншого очікував, чи як?
Ні, ну план непоганий, просто реалізація трошки погана. І через те, що лаги були. Там якби заїхали би в якусь штучку, таке якесь подвір'я, і там розгрузилися, і далі би поїхали. Це було
Ну ти ж бачиш,
Ну,
трошки краще.
що водій брав лівіше, а його начав сервер кидати і він.
та ну, просто, ну, відверто кажучи, ну, прямо їхати в точку, коли, ну, прориватися, ну, блядь, це ж було очевидно, що так, чим закінчиться, ну, реально.
Знаєш де?
Ну, от ми вийшли би, окей, ми зайшли б у той будиночок, нас би все одно, ти бачиш, тут з трьох сторін прострелюють цей будиночок. Ну, нас би і так, і так би поклали. Неважливо, нас би, ну, нас на вигрузки розібрали, чи, блядь, ми би забігли в будиночок. Ну, <laughs> якось так, дуже швидке відео вийшло, любі друзі. Там уже типи просто по своїм стріляють. Дуже багато friendly fire, як завжди, я бачу. <laughs> Зелені теж один одного фігачать просто. Давайте до кінця додивимось, що тут вийде.
Через це втратили багато часу і своїх втратили.
Так, тут перед цими вікнами також не треба сильно мансувати, бо це сразу можуть зняти.
Бля, бразилець тридцять.
Ти стріляєш ще, куди стріляєш. Пешечки пішли. Nice. Але там немає нікого, жаль. <laughs> По цьому флангу, тут в лісі, третя О Ш Б трошки затормозилась, далі не пішла. Ще велика кількість людей з правого флангу. Третій рекон. Ну, я не зрозумів, на що нас послали, так от просто на м'ясо якесь непонятне. Тупо поїхали, слились. Ясне діло, що там багато ще було ворогів, і ми б тупо залетіли от сюди і посняли. Не поняв цього прикола. Ну, давайте понаблюдаємо, що буде е, далі. <laughs> Вони стріляють вже по своїм, ну, зелені просто дають friendly fire конкретно. От, сняли тільки що. Раджахарі. <laughs> Але, мені здається, ми перемогли, але просто я хотів прийняти участь у цій, цій перемозі, а не просто літати за камеру. Прикольно, звичайно, але я не на це сподівався. Тут що? Кракен в обороні, в повному складі. А ще, до речі, три тіпа там закріпились в цьому будиночку, як не дивно, як не дивно. Вони, можливо, думають, що всіх перекрошили, будуть заходити з лісу, я так бачу. Ну, блін, ніфіга в повному складі, гля йде. Третій рекон просто в повному складі. Зараз будемо бачити, як вони будуть зачищати те поселення. Ах, стрьомно ж, стрьомно ж, ти ж знаєш. Кожному дереву, що там, в кожному будівлі будуть враги.
Вони обережно, обережно. А три <laughs> танкіста, скажімо так, ні, три з нашого сквада ведуть бій в оточення повністю. А до них, я бачу, підходить трошки. У нас Юа Легіон навіть прийшов, деякі люди. Трошки там двохсоті вже валяються. Rainbow Smash тут бігає. Так, о, позиція у людей непогана, той кулемет стоїть. Блін. Зараз, якщо Кракен побачить, що там біжить толпа, а він уже побачив. Та біжить до кулемета, Кракен. Дивись, звідси можна було як понавалювати. У, та ти що? Е, про, просуваються, просуваються, закріпилися на цьому, на західній частині цього поселення. От. І потихеньку рухаються далі. Потихеньку рухаються далі. Тільки окремі якісь постріли долітають. Це буде довго, поки вони кожен буди-, будиночок зачистять. Так, зараз вже можливий перший контакт. Людина із зеленої команди вийшла із будиночок, і по факту ось, ось, ось цьому дуже близько вже знаходяться наші сили, які підходять з західної частини. І якщо він побачить, то в теорії зможе щось зробити. Е, хтось гепешить по цій території. Не зрозуміло хто. А чи якісь, можливо, <laughs> світи. Я не знаю, Friendly Fire так багато, що вже за всіма не слідкуєш. А, снайпер. Ага. ГПшки пролітають. БМП катається там на сході. Не зрозуміло, щось вони роблять. А основні сили наші підходять, я вам скажу. Двері, ага. Через вікно. От, я бачу, він вже біжить, біжить, біжить. Диви, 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 що робиться. Побачив, побачив. Не зрозумів, свій чи не свій. Вони прям підходять конкретно. Командант, ну. По команданту вже починають прилітати. Він відповідь щось не дуже активно. Його придушують вогнем. А, талісман, талісман, дивіться, просто про-, прорвався. Тут уже можна закидувати гранатами. Зараз так і буде, диви. Це арма. Бачу, до речі, давно вже не виходило. Bohemia Interactive вони е, роблять так, що патчі виходять не так е, часто, але вони обширні, скажімо так. Дрібні баги, які є в грі, вони не фіксять е, маленькими патчами, вони... Поселення, приїхав страйкер. Приїхав страйкер. Що він буде робити?
Ну, я вам скажу так, що в складі хлопці трошечки такі, знаєте, розторопні. Вони можуть і зарашить, і трошки спробувати поактивніше пограти. Все ж таки гравці в, в арму вони такі обережні, дуже обережні. Дуже обережно грають, зайвий раз не виїжджають, кожну якусь дію свою докладують, доповідають. Тобто тут в цій будиночці, в одному будиночку, щоб зібралось стільки в складі людей, ну, я вам скажу, що це нонсенс. Зараз би вже, якщо це була б гра в складі, зараз би вже один отут десь повз би, обходив би, тобто інший тут. Тобто тут командує там загоном одна людина, і він каже, наприклад, всі стоїмо, а потім всі біжимо. І коли всі починають бігти, по ним, по ним, по ним зразу починають стріляти. Якби це було трошки в розсипну, от там один туди побіг, один сюди побіг, отак от треба якось бігти. Біжає е, страйкер. Ну, я вам скажу так, що страйкер зараз тут наробить ділов, починає придушувати капітально. Капець. Факту можна всім перебігати вже, давай, go, go, go. А ні, хтось по ним ще валить. Було вже з того. Ого, по страйкеру. Ответка прилітає. Сказала, що поламати забор весь. Зарядка в страйкера. Так, Мамай з РПГшкою. Щоб краще ти стрельнув, старина. Вже техніки в них нема. У нього і РПГ, і ГП. І нема. Давай, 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 красиво буде, давай. Крак на Русіка, Русік вісімдесят вісім. Ой. Будинок попало, Русіку щось нічого не сталося, я вам скажу. Треба, щоб прям всередину залетіло. Воно взривається в будинок і о, дамага не наносить. А ні, забрало, слухай. О, красиво хтось РПГ дав. Блін, ну геніально, геніально. Ну, наш склад не зміг до такого додуматись, а? Поясніть, будь ласка. Так. Я бачу, що перемога буде все ж таки за синіми. Нон-стоп мен просто закрився в туалеті, чекає. <laughs> Красава, теж придумав, слухай. У нього своя війна. Його боротьба, як то кажуть. Так, де ми? Правильно, правильно.
Там кулеметник трошки настрелює. Ну, продвигається, продвигається трошки. А, Русік ще живий. Піднявся чи що? Фрост нуль п'ятдесят сім. Поранений. Е, Русік поранений. А в оточенні Тихон ще живий залишився. З двох сторін просто double penetration таке робиться, що я не можу. Е, з тієї сторони Б М П два. Ну, тим, е, ті, хто в обороні, теж не позаздриш, чесно кажучи.
Twelve seconds later.
Ну, в атакуючих дві техніки живі і сервер ліг, походу. Або мене кікнув сервер. Ну, можна сказати, що сині виграли. Якось так, любі друзі. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, в наступних серіях я пограю більше, ніж просто приїду на точку і просто адлечу. Це було максимально неприємно, чесно кажучи. Геймплея я не відчув.